Її мати щодня кричала на неї, принижувала, погрожувала. Марія мовчала. Але одного дня вона зникла. Дівчину шукали всюди, аж поки одна перукарка не впізнала її в салоні краси. Те, що відкриється далі, шокує навіть найбайдужішого. «Мамочко, рідненька, ну будь ласка, не треба так кричати». Марія стояла в кутку кухні. Вона не сперечалася, не плакала вголос, просто беззвучно ковтала сльози. Її мати кричала так, що, здавалось, стіни здригались. «Мовчи, невдячна!» – верещала та. «Я сто разів тобі казала, забудь про свого Сергія, він тобі не пара». Але я... Марія не встигла й слова сказати. «Ще хоч раз почую, що ви зустрічаєтесь, повириваю все волосся з голови. Я тебе виростила, а ти мені ніж у спину». Дівчина лише опустила очі. У грудях стискалось так, ніби не було чим дихати. Якби тато був живий, подумки прошепотіла вона, він би ніколи не дозволив так зі мною говорити. Що завмерла, як пеньок, не вгамовувалась мати. Вали в свою кімнату, займися прибиранням, бруд, як у свинарнику. Дівчина має бути чистою. Марія мовчки пішла, але на порозі почула ще одне. І запам'ятай, Люба, якщо дізнаюся, що ти знову бачилась із Сергієм, мати скривила обличчя в гримасі зневаги, не знаю, що з тобою зроблю. «Зможеш замість мене, Петрова?» – крикнула Тетяна через коридор. «Вибач, Таню, не вийде. Чоловік запросив на вечерю», – усміхнулась Віра вже з макіяжем. Тетяна тільки зітхнула. «Добре, йди. Побачення святе». Вона повернулась до клієнтки, молоденької, трохи знервованої. «Ну що, Люба, ходімо, майстри вже пішли, тож доведеться мені самій». Дівчина мовчки зняла куртку і сіла в крісло. Тетяна приготувала інструменти, але не могла відвести погляду від обличчя відвідувачки. Звідки я її знаю? Обличчя таке знайоме. Яку зачіску бажаєте? Коротку, будь ласка, тихо відповіла дівчина. Під хлопчика спробувала пожартувати Тетяна. Ні, не зовсім. Щось на кшталт каре, але щоб не довге. Йому не подобається надто коротке. Тетяна насторожилась. Йому? Тетяна готувала інструменти, та погляд раз по раз падав на відвідувачку. Обличчя здавалося знайомим, дуже знайомим. І раптом її, мов грім ударив. «Як же я могла не помітити?» – прошепотіла вона. «Це ж вона, дівчина з тієї самої групи у соцмережах. Група волонтерів-пошуковців щодня викладала фото зниклих, і зовсім нещодавно там з'явилось обличчя цієї самої дівчини. Марія Харитоненко пішла з дому і не повернулася. Місце перебування невідоме. Марія. Тетяна звернулась до неї м'яко, але твердо. А ви знаєте, що вас розшукують?
Дівчина в ту ж мить побіліла, її очі округлились, і вона, скинувши накидку, різко підвелася та кинулася на вихід. «Машо, зачекайте!» – крикнула Тетяна услід. «Я не бажаю вам зла, я хочу допомогти, поверніться!» Дівчина зупинилась просто посеред вулиці, стояла нерухомо кілька секунд, а тоді повільно повернулася. «Покляніться, що ви мене не видасте», – тихо, майже пошепки сказала вона. Тетяна підняла праву руку, як у кіно. «Клянусь, ідемо поп'ємо чаю, а заодно все мені розкажеш». Марія сиділа, тримаючи чашку обома руками. Гарячий напій трохи зігрівав, але тремтіння в голосі не зникло. «Розумієте, після смерті тата мама змінилася, наче її підмінили. Злою стала, грубою, усмішка зникла, обіймів більше не було, тільки крики, кожен день одне й те саме. Щойно приходила з роботи і починалось. Посуд не помила, кімнату не прибрала, сама ледащо, вдома свинарник. Маша зітхнула і зробила ще ковток. Думаю, вона просто не пробачила, що тато більше любив мене, ніж її. І після його смерті усе зло вихлюпувала на мене. Може, ти трохи перебільшуєш? Тихо озвалася Тетяна. Хоча мені складно судити. Можливо. Хочете, покажу? Маша витягла із сумки телефон. Я спеціально записувала, щоб комусь довести. На екрані домашнє відео. Жінка кричить, замахується ганчіркою, вдаряє, потім ще раз, уже рукою, і при цьому сипле брудними словами, як із відра. І це щодня, ледве чутно додала Марія. Вона витерла сльозу і нарешті трохи усміхнулась крізь біль. Єдине, що мене рятувало, це дідусь, татовий батько. Він іноді приїздив і забирав мене до себе на вихідні. О, як же я любила ті дні. Приїздив? Тихо перепитала Тетяна, відчуваючи, що десь усередині щось стиснилося. Так, Маша злегка кивнула, а потім захворів. Їздити за кермом йому стало не можна. Мама, вона не дозволяла мені до нього їздити. Скільки дідусь не просив, усе марно, вона навіть не передавала, що він телефонував. Потім у моєму житті з'явився Сергій. Випадково побачив, як мама кричала на мене в супермаркеті. Він просто не зміг пройти повз. Став шукати мене, знайшов, почав зустрічати після школи, коли міг. У якому сенсі коли міг? Зацікавлено запитала Тетяна. Він студент, другий курс. Якщо була вільна пара, мчав через усе місто. Він студент, другий курс. Якщо була вільна пара, мчав через усе місто, тільки б мене додому провести. Це гарно, що хтось захотів захистити тебе. А далі?
Одного дня мама раніше з роботи повернулась. Побачила, як ми стоїмо біля під'їзду. Все, почалося пекло, крики, погрози. Вона хотіла посадити Сергія до в'язниці, навіть приїхала до нього в університет. І що було далі? Тетяна поперхнулася чаєм. Як він витримав? Він не мовчав, взяв телефон і зателефонував батькові. І хто його батько? Чиновник у мерії. Приїхав сам і сказав мамі, що якщо вона не вгамується, це її саму посадять. Після цього вона зірвалась остаточно, вдирається в кімнату без стуку, телефон вириває, читає переписки. Кілька днів тому забрала ключі від квартири. Я більше не мала права навіть вийти на вулицю без її дозволу. То як же ти втекла? Сергій зробив копію ключа, і коли я більше не могла терпіти, просто втекла. Зібрала документи, трохи грошей, все. Ти зараз у нього живеш? Ні, я не можу його підставити. Якщо вона дізнається, де я, з'їсть його родину без солі. Потяг опівночі, їду до дідуся. Він усе знає, чекає на мене. І що, він підтримав? А як же? Вона і до нього приїжджала, кричала: «І що ж ти мовчав, старий пень?» А він їй сказав: «Я б Машу давно забрав, сам хотів приїхати, ти випередила». Машенько, а тобі маму не шкода? Раптом запитала Тетяна. Дівчина з подивом підняла очі. Чому ви так кажете? Вона ж... вона ж не мама. Бо я слухала тебе і згадувала себе. У юності я теж втекла з дому. Моя мама вийшла заміж вдруге, а відчим, він просто не хотів мене бачити. І знаєш, Машо, тоді я також сіла на потяг, але моє життя після цього змінилося не зовсім так, як я уявляла. З моєї квартири вигнав, із сумною, майже гіркою посмішкою мовила Тетяна. Бабуся мені її залишила, а він не знав, думав, вижене мене і все буде його. Мені довелося піти, жила по подругах. А мама, вона ж могла захистити? Тетяна опустила погляд. У мами серце не витримало, коли дізналась, вигнала того покидька, але було пізно. Кілька секунд мовчання, потім тихо. Я переїхала до іншого міста, закінчила курси перукарів, почала працювати, назад не повернулася. А мама, вона зараз... Тетяна не відповіла, лише схлипнула. В лікарню потрапила, приступ, її не стало. Маша мовчала, потім тяжко зітхнула. Не хочу ризикувати, я повинна дістатися вокзалу і поїхати. Просто протриматись. Вона трохи помовчала і раптом запитала. Ви ж обіцяли підстригти мене. Звісно, кивнула Тетяна, але слухай, давай зробимо так. Вона нахилилася і прошепотіла дівчині свіжо придуманий план.
Маша стояла на вокзалі. Погляд бігав пероном, освітленим яскравими ліхтарями. Поруч уже стояв потяг. Провідник перевірив квиток і провів її до купе. Тепер залишалося чекати, чи прийде мати. Тетяна порадила, нехай скаже, де саме буде. Тут багато людей і поліції, шансів на скандал мало. І тут вона її побачила. Знайома постать, і в Маші вмить обірвалося дихання. «Як ти могла?» – ще здалеку закричала мати. «Я тебе в порошок зітру, лялько безмозгла. Ніяких поїздок, у гробу я бачила твого діда». Маша ковтнула клубок у горлі. Сльози наповнили очі. «Дурна, я ж знала, що не варто було», подумки картала себе. Повільно відступала до вагона. Провідник виглянув, спостерігаючи за сваркою. «Чого витріщився?» – закричала на нього жінка. «Це моя донька. Як хочу, так і виховую». І раптом з натовпу вийшов знайомий чоловік. «Помиляєтесь», – спокійно мовив він. «Вона їде до родича. Заяву до поліції вже подано. Є докази жорстокого поводження. Завтра зранку ми розберемося з вами». То був тато Сергія. «Ах ти, покидьок, думаєш, тобі все дозволено?» І тут з'явились поліцейські, стали поруч, мов тінь правосуддя. Жінка різко змінилась. «Машенько», голос у неї раптом став тихим, тремтячим. «Доню, ходімо додому, я все пробачу, вечеря чекає». «Пробач, мамо, але мене вже чекає дідусь, у нього я поживу, а коли виповниться вісімнадцять, я вийду заміж за Сергія». До неї підійшов хлопець і впевнено мовив: «Я вже зробив їй пропозицію». Якщо вам сподобалась історія, підтримайте мене кнопкою палець вгору. А щоб не пропустити нові цікаві розповіді, натискайте дзвіночок під час підписки. До зустрічі!